День захисника вітчизни, хоча й не позначений червоним у календарі, але свої позиції тримає міцно. Кінематографісти цього тижня теж присвятили йому прем'єру нової стрічки. Звісно, про війну, але у несподіваному ракурсі. З чоловічої прем'єри повернувся Сергій Смальчук.
Вони пройшли пліч-опліч всю війну і таки вибороли омріяну перемогу.
С победой вас, мужики. С победой.
Залишилося небагато – виконати останній наказ, зайнявши сиротинець для німецьких дітей, завадити евакуації ворога зі звільнених від окупації територій.
Спроси его, хотят ли они погибать ради этого.
Проте тоді вони і не здогадувалися, що їх чекає іще один бій, в якому загону радянських розвідників довелося покласти життя, захищаючи дітей ворога від наруги переможців над переможеними.
Кто там воюет?
Русские танки против своих же солдат.
Там дети.
Помогите нам, пожалуйста.
Сюжет фильма настолько неожиданен и необычен, что он меняет абсолютно на 180 градусов все то русло, что смотрелось до этого. Наш сюжет. Русские вместе с немцами защищают немецких детей и женщин от русских.
Реальну історію про останні 4 травневі дні 7 радянських розвідників актор Олексій Гуськов відкопав в архівах понад півдесятка років тому. Втім, від задуму про екранізацію й аж до виходу картини в прокат продюсеру довелося неабияк повоювати зі стереотипними уявленнями про винятково хороших росіян і беззаперечно поганих німців.
Картина рождалась в муках. Мы не смогли написать ее у себя в России. Нам понадобились немцы.
Тож, аби уникнути упередженості, російську картину довірили знімати німецькому режисеру Ахіму фон Боресу, дідусь якого, як виявилось, плюс до всього служив чи то в СС, чи то в гестапо.
Если есть критика, то его обвиняют в том, что он продался большевикам, <laughs> как говорить просто. А меня обвиняют в том, что я снял немецкую картину в России.
Випадковість чи маркетинговий хід, але українську прем'єру військової саги було вирішено випустити в прокат саме 23 лютого. Адже, попри те, що і Радянського Союзу давно вже нема, і ніхто з виконавців головних ролей плацу в житті не топтав, більшість чоловіків і досі продовжує вважати себе воїнами, за звичкою приймаючи вітання з Днем радянської армії і військово-морського флоту. Андрій Мерзлікін, герой якого у фільмі єдиний, хто відмовляється йти проти своїх, зізнається, якби довелось захищати батьківщину від ворогів, без роздумів взявся б за автомат.
Я не думаю, что стоит акцентировать, служил, не служил. Вы знаете, когда война начнется, неважно, это как открытки на 8 марта или там на 23 февраля. Это же не значит, что кто меня не поздравит 23-го, того я защищать не буду. Ну, это же нелепо. То же самое здесь, как бы, но я не думаю, что Я не являюсь защитником.
Втім, коли постало питання про реальне виконання військового обов'язку перед вітчизною, Мерзлікін зробив дещо інший вибір.
Я получал три образования, поэтому одно образование вытесняло возможность проявить себя в этой ситуации. <laughs> Если так шутить, то количеством своих ролей пребывания в окопах, то по большому счету я, наверное, отслужил за 10 лет уже более чем, наверное, может быть, 2 или 3 армейских срока.